У Луцьку сталося потрійне Д Т П. Водій в'їхав в припарковане авто. Екс-керівник підприємства Міноборони на початку війни купив Феррарі для росіянина. Президент США Дональд Трамп зустрінеться з Путіним на Алясці. На жаль, сумні новини не полишають Володимирську громаду. Ще одна непоправна втрата. Загинув Віталій Піщанський. Останній бій воїн прийняв одинадцятого серпня на Херсонщині, звідки сам родом. Тепер захиснику навіки двадцять три роки. За рішенням дружини, яка проживає у Володимирі, свій спочинок захисник відійде на алеї героїв Федорівського кладовища. Чин похорону, за попередньою інформацією, відбудеться в неділю сімнадцятого серпня. Трагічна звістка для лучан. тринадцятого серпня цього року під час виконання бойового завдання загинув уродженець міста солдат Юрій Васюк. Про це повідомив міський голова Луцька. тридцятитрирічний захисник був призваний на військову службу на посаду оператора безпілотників. Він був воїном, який сумлінно до останнього виконував свій обов'язок, залишаючись вірним присязі та Україні. Про час зустрічі та чин похорону повідомлять згодом. Ще одна непоправна втрата. У бою з окупантами загинув лучанин Олексій Бондар. Про це повідомив міський голова Луцька. Життя воїна обірвалося на сорок першому році життя. десятого серпня двадцять п'ятого року родині Бондар повідомили про загибель захисника. Він проходив військову службу на посаді механіка-водія. Останній бій військовий прийняв поблизу населеного пункту Новоданилівка Запорізької області. Про час зустрічі та чин похорону повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким померлих воїнів. Честь та шана героям. чотирнадцятого серпня в обідню пору на проспекті Соборності сталося Д Т П, про яку повідомила патрульна поліція Волині. За попередніми даними, водій автомобіля «Ауді» не впорався з керуванням, рухаючись по крайній лівій смузі, і врізався в припаркований праворуч «Лексус». Від удару «Лексус» пошкодив автомобіль «Тесла». Внаслідок аварії всі три автомобілі отримали серйозні механічні пошкодження. Патрульні склали протокол на водія «Ауді» за порушення правил дорожнього руху, що призвело до Д Т П. Служба безпеки України викрила жителя Волині, який активно поширював проросійську пропаганду в соцмережах. двадцятишестирічний чоловік, користуючись своєю сторінкою у Фейсбук, неодноразово публікував матеріали, що виправдовували військову агресію Росії проти України. У своїх дописах він перекладав відповідальність за війну на українських студентів, що брали участь у Революції Гідності та принижував громадян України. За інформацією ес бе у, підозрюваний обвинувачується за статтею, яка передбачає відповідальність за виправдовування або заперечення збройних агресій Росії проти України. Досудове розслідування завершено, а матеріалами справи вже передані до суду для розгляду.
чотирнадцятого серпня до служби порятунку надійшло повідомлення про нещасний випадок на вулиці Рівненській у Луцьку. чотирнадцятирічний хлопець впав у відкритий колекторний колодязь. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес області. Група підлітків перебувала на відкритій території, коли один із них оступився та провалився у колодязь. Рятувальники швидко прибули на місце події, спустилися до потерпілих за допомогою рятувальної триноги, витягли хлопця на поверхню. Медики, які приїхали на місце, оглянули дитину, виявили забої та госпіталізували до лікарні для подальшого лікування. На Волині сталося одразу дві пожежі на відкритих територіях. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес області. Перший інцидент трапився у Луцькому районі біля селища Торчин, де загорілася стерня на площі пів гектара. Рятувальники швидко ліквідували вогонь, не допустивши його подальшого поширення. Менш ніж через кілька годин у Володимирському районі поблизу села Верба виникла ще одна пожежа. Цього разу вогонь охопив двадцять сотих гектара стерні. Пожежу вдалося загасити. Як з'ясувалося, причина займання, ймовірно, необережність під час куріння. На щастя, обидві пожежі вдалося ліквідувати і наразі загрози для навколишніх територій немає. п'ятнадцятого серпня російський безпілотник вдарив по автозаправній станції на околиці Сумської громади. Внаслідок цього загорілася цивільна автівка. Про це повідомив очільник Сумської О В А. Водій отримав опіки. Атака пошкодила і будівлю заправки. Працівники не постраждали. Також вночі сили Пе Пе О збили ворожий безпілотник над Дніпропетровщиною. Агресор не припинив атакувати і ввечері та вранці, цілив по Нікопольщині. Ворог застосовував еф пі ві-дрони та артилерію, пошкодив шість приватних будинків, господарчу споруду та лінію електропередач, повідомив голова О В А Сергій Лисак. Протягом доби Донеччина зазнала потужних російських обстрілів. За даними поліції, внаслідок атак загинуло дві людини, ще семеро зазнали поранень, серед них дитина. Постраждало чотирнадцять населених пунктів. Поліція зафіксувала дві тисячі триста три ворожі удари по лінії фронту та житловому секторі. Руйнувань зазнало дев'яносто вісім цивільних об'єктів, з них сімдесят один житловий будинок. чотирнадцятого серпня підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у співпраці з іншими складовими сил оборони здійснили успішну атаку на морський порт Оля в Астраханській області Р Ф. У результаті операції було уражено судно «Порт Оля-чотири», яке перевозило комплектуючі до іранських дронів «Камікадзе» типу «Шахед» та боєприпаси. За інформацією Генштабу Зе Ес У, порт Оля використовується російськими агресорами як важливий логістичний пункт для постачання товарів російського призначення з Ірану. Точні результати атаки наразі уточнюються, але вже відомо, що удар спричинив значні пошкодження.
Від початку повномасштабного вторгнення Служба безпеки України викрила двісті сім агентів спецслужб Р Ф, які збирали розвіддані про військові об'єкти країни. Серед них п'ятдесят два діючі військовослужбовці. Зокрема, п'ятнадцять років позбавлення волі отримав колишній командир підрозділу, який передавав окупантам плани бойових операцій у тилу. Його затримали навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Лише у дві тисячі двадцять п'ятому році військова розвідка Ес Бе У ліквідувала три агентурні мережі ворога. На Запоріжжі у серпні викрили групу, до якої входив мобілізований та настоятель місцевого храму У Пе Це Ем Пе. На Одещині затримали чотирьох агентів Еф Ес Бе та їхнього резидента, що коригували удари по складах зі зброєю та боєприпасами. На Львівщині арештували тридцятивосьмирічну інформаторку, яка готувала координати для ракетно-дронових атак по аеродромах. Крім того, Ес Бе У запобігла розкраданню понад сорока чотирьох мільярдів гривень у сфері оборони. На Закарпатті оперативники Чопського прикордонного загону виявили та ліквідували канал незаконного переправлення осіб через державний кордон. Спільно з міграційною поліцією прикордонники затримали організатора схеми і його клієнта, які намагалися потрапити до Словаччини. Зловмисник, житель Львівщини, уклав угоду з чоловіком, якому обіцяв переправити через кордон за десять тисяч доларів США. Клієнта зустрічали в Мукачеві, поселяли в готелі і планували доставку до прикордонного пункту Гута. Затримали їх під час передачі половини суму за послугу. Правоохоронці вилучили у переправника п'ять тисяч доларів США, транспортний засіб та мобільний телефон. Організатору справи повідомлено про підозру, а його клієнт буде притягнутий до адміністративної відповідальності. Автомобіль «Феррарі» дві тисячі двадцятого року, ввезена в Україну під пільговим порядком розмитнення, стала найдорожчим авто, зареєстрованим під час дії нульового розмитнення. Вартість автомобіля – двісті двадцять одна тисяча доларів США. Спорткар було доставлено в Україну в травні дві тисячі двадцять другого року, зареєстровано на підставну особу, а через тиждень його вивезли до Є С та передали громадянину Росії. За версією слідства, оплату за авто здійснив росіянин. А підозрюваний колишній директор оборонного підприємства та діючий адвокат зареєстрував автомобіль на себе і передав довіреність росіянину. Також він завищив вартість своїх корпоративних прав на майже одинадцять мільйонів гривень у декларації за дві тисячі двадцять другий рік. Слідчі повідомили про підозру чиновнику у декларуванні недостовірної інформації в особливо великих розмірах, що керується позбавленням волі до двох років. Триває досудове розслідування за участю Ес Бе У та Генпрокуратури.
дванадцятого серпня на території Польщі затримали двох українців, які керували вантажним потягом у нетверезому стані. Про це повідомили польські прикордонники. Потяг, що прибув із України до Дорогуська, привернув увагу прикордонників, коли зупинився на залізничному переїзді, замість того, щоб продовжити рух до контрольного пункту. Після перевірки виявилося, що тридцятичотирирічний машиніст мав майже два проміли алкоголю в організмі, а його тридцятиоднорічний помічник – понад два. Прикордонники викликали поліцію і обидва українців затримали. Незважаючи на серйозне порушення, їх покарали штрафом і заборонили в'їзд на територію Польщі та Шенгенської зони на п'ять років. п'ятнадцятого серпня на Алясці відбудеться зустріч президента США Дональда Трампа і президента Р Ф Володимира Путіна. Саміт розпочнеться о двадцять другій нуль нуль за Києвом, повідомляє Reuters, посилаючись на розклад Білого дому. Лідери двох країн проведуть тет-а-тет зустріч за участю перекладачів. Пізніше відбудеться зустріч у широкому складі з делегаціями обох країн. Наприкінці саміту очікується спільна прес-конференція, де Трамп та Путін поділяться результатами переговорів. Трамп у своїх соцмережах заявив, що на саміті очікуються високі ставки, натякаючись на важливість і наслідки цієї зустрічі для двосторонніх відносин США та Росії. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації, то ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять.